Що у нас?
Друзі, минулу неділю у нас була зустріч з патронами в інтернеті через Google Meet. І це була дуже цікава зустріч, розмова була така досить глибока. Кілька моментів, які є один момент, скажімо, який я хотів би, ну, якби підкреслити і поділитися з вами. Все я не розкажу вам. От, це тільки для тих, хто є моїми патронами, хто мене підтримують. Є така, скажімо, опція, що ми можемо збиратися, спілкуватися і розбирати різні аспекти. От, але є одна річ, яку я хотів би винести з тієї зустрічі і розповісти, поділитися з вами через те, що вона важлива для тих автодидактів, для тих, хто займається мовами, надзвичайно важлива. І так, мене звуть Yuri Besarab, це передача «Культурхімія», і будемо з вами говорити про дуже цікавий інструмент. Словники. <laughs> Знову про словники. Дивіться, по-перше, їх повинно бути дуже багато. Для того, щоб займатися мовою, от дивіться, після того, як ви, якщо це ви автодидакти, як тільки ви пройшли 30 закладок, от слова, да, пройшли їх гарно, дуже гарно відтренували. Будь ласка, там є один такий дуже важливий меседж. Не старайтесь нічого запам'ятати. Це шкідливо для здоров'я. Через те, що ми, як тільки ми починаємо змушувати себе запам'ятовувати, ми займаємося насильством. Тому акцент робимо на фізичному виконанні рухів мовного апарату, коли проходимо цю лексику. В 30 закладках на кожну мову. Цього буде достатньо. 30. Ну, якщо захочете, можете експериментувати 40 і 50. Хто ж вас зупинить. Але 30 – це вже такий базовий лексикон, базова лексика, найнеобхідніша, там буде. Так от, після цього етапу, до речі, в мене є відео, багато відео на цю тему. Найширший виклад про мнемотехніку Валерія Курінського, він є на Патреоні. Там можна купити навіть не членам Патреону, можна купити ці відео і їх розібрати, якщо ви не розібрали їх, не зрозуміли їх за книгою. За книгою це автодидактика Валерія Курінського, постпсихологічна автодидактика. Так от, після того, як ви пройшли 30 закладок, наступає дуже-дуже важливий етап, який можна профукати. Тобто пропустити. Його, він якби не дуже акцентовано виділяється. Це етап роботи з тлумачними словниками.
Ще раз, без тлумачних словників смислу або ваш розвиток, ваше входження в іноземну мову буде надзвичайно повільним. Дуже таким, ну, я не знаю, <laughs> якимось дуже бідненьким. Так от, треба придбати десь 15 словників на кожну іноземну мову, якою ви займаєтесь. Я сподіваюся, що ви як мінімум займаєтесь англійською, французькою, німецькою. 15 словників тлумачних, які вони мають бути. Є зразок дуже хороший. От приблизно такого формату. Да, це Лангеншайд, це німецький такий кишеньковий. Його дуже зручно з собою носити завжди. У нього обкладинка така приємна, і взагалі текстура, папір. І також друк. Нормальний, хороший друк. Я можу вам показати, звичайно, тут в мене є словники з друком таким, що його і не прочитаєш без окулярів або без лупи. Тому вибираємо ось такий приблизно формат словників тлумачних. Бажано мати їх десь до 15 таких кишенькових, різних, різного року видання, різні видання. Тобто Лангеншайд, дивіться, потім з німецької що можна ще порадити? Десь Дуден був у мене тут, ні, він в мене не тут. Дуден зараз я вам не покажу, але є ще Варіх, через те, що тут в мене словники такі, які я не тлумачні, а двомовні. Є ще Варіх, Дуден. От потрібно десь там по 3, по 5 Дуден, Варіх, Лангеншайд тлумачних словників собі знайти. Це якщо ми говоримо про німецьку мову. З англійської. Ну тут зараз, слава Богу, є багато словників. Один із них це Оксфорд. Да, Оксфорд, багато класних словників там є у них. Потім є Вебстер, я дуже всім рекомендую. Вебстер, отакий тлумачний словничок. Ну, це, до речі, мій улюблений словник англійської мови. Це просто шедевр. Я не знаю, якщо комусь трапиться, купуйте три, щоб ще комусь подарувати. Через те, що це словник унікальний. Я їх більше ніде не бачив. Причому знайшов на Андріївському спуску. Там колись продавали якісь букіністи. Були колись на Андріївському узвозі букіністи, можете собі уявити ті часи. От, і продавали такі словники. Я з ним купив ще ось такий. Це теж мій улюблений словник. Теж Вебстер, до речі. Класні словнички, просто без них не можна жити. З французької у мене буде складніша ситуація. Чомусь мені не щастить знайти нормальних словників. Але є ось такі, наприклад, це у нас Ларус. Є Ларус, потім, ну, подивіться, там ще є словники, які видають французи тлумачні словники. Я з собою їх не приніс сюди, тому що в мене акцент трішки на іншому має бути. Треба засвоїти методику або техніку ланцюгового читання тлумачних словників.
А я її ще називаю асоціативного читання. Через те, що за допомогою цієї техніки ми будуємо асоціації, ми дивимося на те, як слова пов'язані одне з одним, як вони функціонують. Це як нейрони мозку, да, як у них відбувається комунікація, як вони працюють. Так от, дивіться, що ми робимо з ланцюговим читанням. Ми знаходимо якесь слово, потім виконуємо його фізично, мовним апаратом, можемо уявити навіть, як його потрібно виконати. Наступний етап, ми можемо його повторити у внутрішньому ландшафті. Ну, наприклад, яке тут в мене слово, зараз я скажу фос, да? Фос. Я роблю, це французький словник, от, тлумач, я фос сказав, і в внутрішньому ландшафті, що воно ехо пішло. Потім читаю статтю про це слово, йду далі. Да, ось там йде далі стаття. І як тільки мені трапляється незнайоме слово, я його шукаю в цьому тлумачному словнику. Можна знайти. Я думаю, що буває таке, що не можна знайти, переходимо до якогось наступного, або повертаємося, шукаємо ще. Іншими словами, нам потрібно організувати цей пошук асоціативних зв'язків. Ще одна річ, от тепер я вам даю такий ноу-хау, лайфхак, що для того, щоб словники тлумачні якби віддавали свій сік більш охоче, потрібно їх, от бачите, підписати. Потрібно таку штучку зробити, показати А, A, B, C, D, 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 аж до кінця. Підписати, да, щоб я показую, щоб вам було добре видно. Тоді словник вважаємо готовий до того, щоб ним користуватися. І він набагато більше дає користі, якби віддає свого чогось такого особливого, коли ми це робимо. Словник, який не підписаний, навіть отакий, да, де позначено, це Дудин, да, це Дудин, навіть якщо не позначено, що там за букви, цей словник не хочеться брати. І от він не буде давати те, що нам потрібно. Давати таку енергію переживання, як можна це назвати, від користування словником, словами, ми матимемо набагато менше задоволення. Тому для приріднення словників, для їх більшої корисності, ми маємо обов'язково підписувати їх ось таким чином. Окей?
Ну ось, це ще один такий невеличкий вам інструмент. Користуйтеся на здоров'я. Хто зацікавиться більш широко питаннями словників, у мене там теж на Патреоні є, мабуть, відео, а якщо не є, то там ви можете просити мене, і я зроблю додатково, можливо, більш широке покажу словників більше. Але, здається, і тут просто на YouTube, от ви можете знайти мої відео про словники, де я показую багато і більш детально. Але я не говорив про цей момент, про підписання словників для того, щоб вони ставали ріднішими. І також ще на один момент. До словників потрібно ставитися як до священних книг. Навіть якщо вони, можливо, не вдалі в чомусь. Бувають такі словники, але до них потрібно ставитися як до чогось такого особливого. Ну, ще є один аспект, я вам покажу, що також словники потрібно тлумачення підбирати для того, щоб було зручно дуже для зору читати. Маленькі словники з маленькими шрифтами. Зараз я покажу. От є чудовий словник, багатий словник німецько-іспанський. Але ж, дивіться, тут, ну, без лупи читати неможливо. Слів багато, дуже багатий словник, а читати неможливо. Якби він хоч, можливо, вони щоб трошки збільшили, хай би він ліпше був товстіший через те, що сам формат оце дуже зручний. І обгортка дуже така хороша. Але <clears throat> якраз шрифтом проблема. Не буде хотітися читати цей словник, чесно вам кажу. Ну ось, на цьому я завершую. Хай щастить. Підписуйтесь, будь ласка. І також під цим відео є лінки для того, щоб допомагати нашим Збройним силам, які нас обороняють. І також є лінк на мій рахунок, хто захоче мене підтримати, стимулювати, то, будь ласка, щастить.